Мої вітання. Ми повертаємося до марафону телеканалу Ті вісім плюс. У студії для вас працює Альона Ковальчук, і ми продовжуємо стежити за усіма подіями України та світу в режимі наживо. Ну а далі поговоримо про поширення російських агентів на території Європи, європейських країн. Аналітики Тексті крапка орг крапка ю а поставили перед собою завдання скласти перелік усіх агентів впливу путінського режиму, які проявляють себе у країнах Європи. Автори втретє вже оновили базу, в якій нині перебуває понад дві тисячі осіб. Це як іноземці, так і росіяни, які живуть у Європі та можуть бути інструментом для російських спецслужб. Проєкт дістав назву «БАКТЕРІЇ РУССКОГО МІРА». Тож детальніше про нього ми поговоримо із редактором видання «Тексти» Олексій Набожняк. З нами на відеозв'язку. Вітаємо вас, пане Олексію. Слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Перш за все, хотіла привітати вас із професійним святом, із Днем журналіста. Сьогодні, на ваш погляд, коротко для початку, яке перш за все має ставити перед собою журналістика в умовах воєнного стану?
Навзаєм теж вам вітання.
Дякую.
Думаю, що це передусім інформування достовірне про те, що відбувається, тому що дефіцит інформації достовірної, він, перепрошую, він досить відчутний, так, і навіть попри те, що нам здається, що інформації багато, все одно ця навичка знаходити достовірну, вона досить важлива, і ми повинні її розвивати у суспільстві.
І давайте повернемося тоді до проєкту «БАКТЕРІЇ РУССКОГО МІРА». Почнемо із географії країн, які ви досліджували, і де із цих країн відсоток путінізму був найвищим.
Ну, ми були трошки обмежені в ресурсі, тому ми вирішили взяти найбільші країни. Ми взяли всього дев'ятнадцять країн, з них сімнадцять – це країни Європейського Союзу, плюс Великобританія і Сербія, як така країна, яка поза Європейським Союзом, але дуже близька до Росії, і хотіли подивитися на паттерни, які є там.
Угу.
А найбільше кількісно, і ми би, я би сказав, що це, ну, відповідно, найбільші європейські країни – Німеччина, Франція, Італія і та ж Великобританія. А, можливо, це пов'язано з тим, що фізично країни найбільші, а можливо, також з тим, що їхній вплив є досить великим в Європейському Союзі, на європейському континенті, а відтак бажання Росії в той чи інший спосіб інфільтрувати своїх, умовно кажучи, агентів туди є, ну, очікувано більшим, ніж в менших країнах, менш впливових.
Якщо говорити про тих осіб, які потрапили до бази, зараз це понад дві тисячі осіб. За якими критеріями ви їх шукали? Чи які були основними?
Ну, там не тільки особи, там є також організації, та, тобто дві там з хвостиком тисячі – це і люди, і організації.
Угу.
Наша основна методика була подивитися на відкриті джерела, тобто те, про що вже було написано про них, просто зібрати їх в одному місці і ось цю географію якби по- по- подивитися, який, який масштаб, так? Тобто були різні дослідження там по окремим країнам або по окремим категоріям, наприклад, депутати Європейського парламенту, які голосують за якісь проросійські рішення, та, або виступають з публічними якимись е, історіями. Окремо це, е, наприклад, компанії чи організації-партнери фонду «Руський мір», який е, фінансує, фінансує російська держава для поширення наративів російської мови, російської культури в світі. Окремо це, наприклад, бізнес російський або бізнес європейський, який співпрацює з Росією і зацікавлений в цьому. Приміром, от окрема категорія – це почесні консули Росії, які фактично є громадянами тих країн, які живуть в Європі, крупні підприємці.
Угу.
Наприклад, найбільша, найбільша грецька мережа готелів «Грекотель», її власник є почесним консулом на Кріті Росії. Так, відповідно, ми можемо зробити припущення, що вони є зацікавлені в, про, в розвитку бізнес, бізнес-стосунків, а відтак надалі ми дивимося на те, що вони зацікавлені в тому, щоб не було санкцій і так далі, і так далі. Такий е, е, ми е, вибудовуємо ланцюжок. Цих категорій у нас вийшло десь близько е, до десятка. Окремо ми дивилися на тих, хто нелегально їздив на окуповані території, е, брав участь у спостереженні за виборами, так званими, і референдумами е, на Донбасі, в Криму, е, хто е, приїжджав на різноманітні конференції в Крим, того, щоб налагоджувати ем, бізнес-зв'язки, постачання з Європи. Це різноманітні так звані представництва Д Н Р, Л Н Р в європейських країнах, ну і так далі. Тобто дуже багато таких от підкатегорій.
Давайте ми торкнемося окремо кожної із цих категорій, про які ви трішки окреслили. Почесних консулів, і з ними почнемо. Їхня діяльність якось змінилася за час повномасштабного вторгнення? Чи вони, де більшість із них продовжували поширювати проросійську позицію, путінізм?
Тут залежить дуже від країни. Якщо я не помиляюся, в Німеччині вони всі відмовилися від цих посад. В деяких країнах прям це примусово було закриття, якщо я не помиляюсь, в Словаччині з боку Ем Зе Ес місцевого, да, цієї Ці, ці, цих, цих установ консульських. Консули в Іспанії, в Греції, вони собі продовжують працювати. Багато з них заявляють, що вони, ну, так, поза політикою, попри те, що в повноваження консульства входить в тому числі і вирішення таких якихось базових побутових питання, там, не знаю, з візами, з порушенням прав російських громадян на території цієї країни.
Угу.
Це, до речі, окремий ще наратив, тому що часто при цих почесних консульствах діють так звані ці центри захисту прав співвітчизників на місцях, так, куди, ну, фактично росіяни можуть прийти і пожалітися, що їх там притісняють, не знаю, за російську мову, за, за те, що вони просто росіяни. Ну і, відповідно, далі це все переправляється в ем зе ес в Москву і роздувається до е, цього наративу про там галопіруючу русофобію в Росії, е, в Європі там, і так далі.
А якщо взяти, до прикладу, тих консулів у Німеччині, про які ви згадали, які, власне, пішли із посад, чи це означає те, що вони розірвали стосунки із Росією? Чи вони знайдуть інше джерело, як донести цю проросійську позицію всередині Німеччини?
Е, ну, тут більше, е, скажімо так, це люди, які і до того співпрацювали е, по бізнесу чи по публічних якихось заявах. Е, ну, от один з прикладів, почесним консулом був власник великої компанії будівельної КНАУФ. І потім через, ну, вони пішли з посад там на початку вторгнення, але е, там в другій половині минулого року була інформація про те, що КНАУФ, в принципі, сприяє на території Росії.
Угу.
Ну, по-перше, не йде з Росії, по-друге, сприяє мобілізації, там, надає людей е, е, і так далі. Тобто е, фігурував от в таких скандалах, навіть попри те, що вони, можливо, публічно для своєї аудиторії відходять, так, чи від, відмежовуються від е, е, співпраці з Росією, по факту ми бачимо, що дуже багато таких є випадків співпраці, яка продовжується.
Угу. Щодо громадських організацій і аналітичних центрів всередині кожної із країн, наскільки вони мають потужний вплив, аби поширювати путінізм?
Е, ну, я би сказав так, що це залежить теж від, дуже від країни. Десь це е, ну, такі маргіналізовані центри, які там собі збирають якусь або радикально праву, або радикально ліву аудиторію. Е, десь це установи, які, як, наприклад, в, у Франції, е, не згадаю точно назву, так, але там є цей аналітичний центр, який прям підтримує інформування французького бізнесу, який працює в Росії, е, про події, значить, про, про санкційну політику і так далі. При цьому е, політично він там е, дуже проросійський і просуває якісь наративи. Тут дуже важливо, що часто ці аналітичні центри е, використовують е, підхід в Європі про свободу слова, так, цей паттерн свободи слова, коли запрошують в медіа там дві сторони, умовно кажучи, попри те, що у нас є все-таки терористи і країна, і країна, яка страждає від цього, так, але запрошуючи для балансу дві сторони, вони ніби як урівнюють наші шанси, що це просто дві сторони конфлікту не можуть між собою розібратися. І от представників таких центрів часто запрошують в якості там, давайте послухаємо альтернативну точку зору, а не точку зору країни, яка напала, і країни, яка є агресором, а просто інша точка зору, і таким чином от вони це теж просувають.
Угу. Якщо говорити щодо усіх цих категорій, оці створені Росією схеми в різних країнах, вони працюють однаково чи є певна адаптація під певні країни?
Ну, точно є е, однаковий, е, однаковий паттерн роботи з е, спів... організаціями співвітчизників. Та є е, умовно представництво е, Россотрудничества, да, тобто це федеральне агентство, яке займається саме розвитком цих зовнішніх е, зв'язків, і е, вони прямо говорять про те, що е, ці Россотрудничества, русські дома вони називаються, ці представництва, вони є якби інструментами впливу на місцеву там культурну політику і так далі.
Угу.
Плюс дуже часто в цих Россотрудничествах ще там з часів Радянського Союзу очолюють їх представники служби зовнішньої розвідки, да, тобто це прям напряму зв'язок зі спецслужбами. Вони координують там місцеву координаційну раду е, організацій співвітчизників, е, які прям свої з'їзди проводять прямо в приміщенні посольства. А в ці організації співвітчизників вже входять там просто культурні товариства, е, об'єднання російськомовних шкіл, е, дитячі садочки російськомовні, е, представництво російської церкви і так далі, і так далі. Тобто вони всі так, такою як стрункою пірамідою підпорядковуються в результаті у цьому управлінню з, з центру. Цей паттерн повторюється в кожній країні, тобто ми прямо брали і дивилися, що ця, ця пірамідка, вона є скрізь. Що стосується там уже окремих категорій, то ну, тут залежить дуже сильно і від політичної ситуації в певній країні.
Угу.
Да? Умовно, є Угорщина, де прямо на е, найвищому рівні існує підтримка Росії, є Сербія, та? І є, наприклад, країни типу Великобританії, де е, цим е, проросійським силам доводиться все-таки, ну, не скажу переховуватися, але менш відкрито проявляти свою е, позицію, або країни скандинавські, е, там Швеція чи Фінляндія.
У дослідженні було вказано, що майже із кожною країною Росія має більш-менш формалізовану групу дружби. Це двостороння, торгова або культурна асоціація. Часто їх може бути навіть кілька для однієї країни. Також є асоціації на регіональному рівні. На ваш погляд, враховуючи те, наскільки корені запущені путінізмом в Європі, чи реально їх розірвати?
Дійсно, такі організації часто є, і ми повинні розуміти, що ну, основою зазвичай є е, бізнес-зв'язки. Да? Тобто, якщо умовно якась італійські компанії довгий час постачали свої холодильники е, в Росію, і тут раптом е, цей канал збуту у них обірвався, вони будуть шукати різні способи е, пояснити, чому вони повинні продовжувати продавати свої ці холодильники е, далі в Європу, в Росію. От. І, відповідно, для цього використовують ці організації. Тут тільки там політичний тиск може е, спричинити розрив цих зв'язків. До речі, от приклад цієї ж Італії говорить про те, наскільки часто е, ну, неправильні ставки роблять росіяни. Да? Вони дуже розраховували на те, що е, нинішня прем'єрка е, буде такою там радикальною проросійською. Е, коли вона прийшла до влади, виявилося, що насправді вона ще більше підтримує Україну, ніж попередній уряд. Да? І, відповідно, всі там плани, які на неї е, були поставлені, та вони е, провалилися. Е, ось такі дослідження, як мені здається, е, і це була одна з цілей, яку ми перед собою ставили, підсвічування масштабів проникнення, вона теж повинно спонукати е, місцеві, місцевих активістів, місцеві медіа, місцевих, місцеві представників влади задумуватися на те, а наскільки е, ми взагалі контролюємо цю ситуацію, наскільки ми готові е, залишати все як є.
Угу.
Да? Тому що е, ну, ми коли робили презентацію для Європейської комісії, представники окремих країн, е, ну прямо от я бачив е, в прямому ефірі робили великі очі, тому що вони не уявляли, що в їхніх країнах виявляється настільки глибокі ці е, мережі. Це попри там е, війну і попри те, що вже не перший рік проводяться ці дослідження. Да? Тобто вони не уявляли, яку загрозу становлять ці історії для, для цього. І от у нас є кілька прикладів, коли місцеві медіа з цих країн, про які ми писали, брали наше дослідження в якості основи, заглиблювали ще більше, да, для того, щоб вивчити ці мережі вже на своєму рівні, ну і відповідно там стукати ближче до своїх урядів для того, щоб показати, що, ну, дивіться, це так не повинно працювати.
Ви говорили про те, що у європейських країнах активніше набагато відреагували на дослідження, ніж в Україні. Чи була якась реакція в Україні, аби отримати список цих осіб, громадських організацій і накласти на них санкції?
Щодо санкцій, це ми подивилися, що на частину людей накладені санкції, але ну, ми повинні розуміти, що ну, ми не можемо взяти повністю цей список, так, і занести його там в список НАЗК, тому що якщо мова йде там про, не знаю, дитячий садок чи школу, ну, не, не факт, що це є приводом для санкцій. Ми співпрацюємо з Центром протидії дезінформації, ми співпрацюємо з Міністерством культури і інформаційної політики, вони використовували наші дані на конференціях з стратегічних комунікацій, да, тобто це не пройшло непоміченим. Причина, чому значно більша увага була до англомовної версії і взагалі в Європі, проста, тому що там дев'ятнадцять, умовно, окремих реципієнтів цієї інформації, да, тобто в кожній країні люди заглибилися окремо в свій датасет і е, почали вивчати. З нашого боку це якби один спільний датасет, і за рахунок цього кумулятивний ефект в Європі, він вийшов такий більш, більш суттєвий.
Бактерії руського міра в Україні, вони є і чи реально в умовах воєнного стану зараз їх досліджувати, виявляти, накладати санкції і так далі?
Е, так, коли ми зробили е, це дослідження, ми логічно задалися питанням, а чи є, наприклад, ті ж самі партнери «РУССКОГО МІРА», фонду «Русский мір» в Україні, чи вони лишаються, і зробили навіть невеличку таку замітку, просто взявши список з сайту фонду «Русский мір», що все ще дуже багато організацій, майже в кожній області, з цього списку принаймні функціонують в реєстрі. Да? Тобто ми не знаємо, чи вони є там активними учасниками. Деяких фігурантів цього списку вже затримала Служба безпеки України. Там один дуже яскравий персонаж був, який уже під час війни наводив ракети на Львівську область. От, і він, ну, затриманий. При цьому він був, здається, головою Пушкінського товариства чи якось так. Ну, тобто, от так, такий зв'язок. Є деякі політологи, які продовжують формально очолювати е, проросійські ці організації. Тобто це є окремий невеличкий проект. Ми зробили там з інфографікою, зі зв'язками, що близько ста, якщо я не помиляюся, організацій по всій Україні функціонують. Десь перефарбувалися публічно е, ці е, люди, але іноді вони прям продовжують бути в реєстрі засновниками якоїсь там руської общини чи товариства імені Пушкіна, чи імені Чехова там і так далі.
Зараз у дослідженні дев'ятнадцять країн. Чи ви плануєте його розширювати, продовжувати і далі працювати саме над цією темою?
Так, це одна з точок росту, тому що лишається непокритими ще там, ще як мінімум стільки ж. Плюс напрямок, на який ми дивимося, це глобальний південь, особливо африканський континент, де ну, дуже мало досліджені впливи Росії, але, як нам видається, заглибленість набагато більша, ніж в Європі, де ну, більш-менш все прозоро, так, і ми, і, і, і самі суспільства теж зацікавлені в тому, щоб ці зв'язки виявляти. А, ну, тобто от такі напрямки роботи. Ну і, безумовно, американський континент теж.
Чи є дослідження в вільному доступі, аби глядачі могли його переглянути, чи, власне, це закрита інформація?
Так, на нашому сайті під час одного з оновлень ми зробили додатково функціонал пошуку, тобто там можна шукати по окремих людях. Описова частина теж доступна в відкритому доступі на сайті. Більше того, найближчим часом у нас буде невеличке дослідження про лобістів бізнесу окремо. Також ми зручно поділили там різні категорії на окремі тексти про, наприклад, ну, моя улюблена категорія – це казаки, організації казаків по Європі, та, коли це люди, які там вдень працюють ріелторами там, чи просто якимись добропорядними європейськими громадянами, а ввечері перевдягаються в казачу форму, та, там, з папахою, шашкою і так далі, і прославляють е, руський мір в своєму вузькому колі, становлячи таку приховану загрозу, як мені здається.
На ваш погляд, а оцю поведінку, чим її можна пояснити? Це виключно фінансування із боку Російської Федерації, чи тут уже історія із ідеологією?
Ні, звичайно, що я, якщо брати е, такий загальний пиріг, то я би сказав, що фінансування – це е, ну, така побічний бонус е, для них. Передусім, це ідеологія. Дуже багато е, в Європі є цих нащадків білої еміграції, да, які е, бажають відновити там Русь-матушку, імперію. Е, є дуже багато е, оцих ідеологічно заряджених людей, які хочуть підірвати Європу зсередини, да, там зберігають свою там громаду і так далі. Російську захищають там соотечественників, принципово ходять в російські школи, попри те, що там декілька поколінь вже живе там в Іспанії чи в Італії, принципово не вчать мову. Ну, таким чином вони думають про це, там, не знаю, як мені здається, загарбання Європи зсередини.
При цьому чомусь не повертаються, не, не дуже активно користаються цією російською програмою повернення співвітчизників, там, куди вони переселяють в Сибір, на Дальній Схід.
Угу.
Чомусь вони от лишаються жити в Італії, в Іспанії, в Португалії. Незрозуміла причина.
Зараз тільки сподівання на те, що наші партнери розуміють, наскільки небезпечно мати таких людей всередині своєї країни і до яких наслідків це може призвести. Дякую вам, пане Олексію, за те, що ви доєднались до нашого етеру. Нагадаю, редактор видання
Дякую, що запросили.